Вітаю. Хочу записати відео з приводу сна, який мені приснився, чи 2, чи 3 дні назад, я не пам'ятаю, але я для початку думав, варто це записувати відео чи ні. Кожний день, коли я просипався, мене так ці думки потривожили. І Дух Святий, я так розумію, мені постійно ну, якби напоминав про це, що записати. І, то, по суті, я думав, бо для мені, як здається, це не важливо, але я так розумію, що у Господа немає таких речей, які не важливі. І що він мені пригадує, про що треба записати просто відео, проінформувати, так сказати, народ його. Ось, не знаю, важливо це, не важливо, нехай Господь це судить. І тому що, так як я наблюдаю за ситуацією, обстановкою, так би мовити, стосовно україно-російської війни, і взагалі політична оця аналітика, все. І для мене дуже багато чого зрозуміло, але я так розумію, що для деяких людей це не зрозуміло і просто якби в підтвердження їм. Коротше, суть така, що кілька днів тому мені сон приснився. Я не дуже пам'ятаю, що там було, але добре пам'ятаю саму суть і посил, що він означає. Там без всякої от символіки, просто мені сниться сон, що я знаходжуся в Росії. Дуже темно там, темнота, і таке відчуття, що війна наближається на територію Росії. Тобто такий страх, таке відчуття і таке бачення, що от ця вся війна, отак далеко з горизонту, всі ці взриви, спалахи, оце, тобто воно все більше йде, якби відчуття, що воно неминуче йде на Росію. Ми бачимо в новинах, як постійно удари по Росії наносяться по всім цим військовим фабрикам, інфраструктурі військовій, про економіці і таке інше. Але це якби це не то. Тобто в цьому сні, так як я розумію, Дух Святий мені відкриває, пояснює, що сама лінія фронту, вона буде переміщатися, здвігатися в сторону Росії.
Я так розумію, це Господь мені показує плани, які будуть на майбутнє, що буде відбуватися. І з того, що я бачу, логічно і аналітично, воно так, це неминуче, це, як би мовити, немає іншого виходу і вибору у України, у партнерів. Це буде відбуватися, тому що така ситуація склалась, так, і Росія сама її загострила до такого. Цей, так сказати, маніяк такий, той, який сидить в Кремлі, просто вперся рогом і не хоче посунути. Ну, розумію, не хоче і не посунеться, бо то, що він не здатний для цього. І якщо ви, хто слідить за мною дуже давно, то й пам'ятає, що в 22-му році від початку я, коли записував відео, я говорив, передавав, як Дух Святий мені відкривав, що Путіна передав Господь дьяволу, і дьявол буде з ним робити все, що захоче, і Путін буде йти до кінця. А з того, що ми бачимо, до свого кінця. І ще я говорив, що Росія програє цю війну, позорно програє цю війну. Не просто програє, а позорно її програє. Це якби все відбувається, але це ще має бути просто так, як відбутися, дай Боже, як состоявшийся факт. Тобто ми всі це бачимо, але наразі йде процес просто. Так само треба час на те, щоб це все відбулося, всі ці процеси. Тому що ворог мішає, ворог бунтує, ворог чинить опір. По всім фронтам. Не так просто, бо я дивлюсь деякі коментарі там під відео, всякі, як, ну, як звиклі люди пишуть. То треба так, так, такі, ну, такі важні. Але не так все просто, як здається. Боротьба дуже важка. І деякі можуть сказати, як це, ну, зрозуміло, що зараз Росія просто втирається об українську оборону. З того, що я наблюдаю, всі ці там фахівці, там блогери, аналітики всі підтверджують той факт, що техніки в Росії дуже-дуже, з кожним днем все менше, менше, менше військової робиться. З кожним днем все палять і нищать все більше. Навіть якби Росія могла випускати, як навіть як в неї було, ну, вона могла б поновлювати свої втрати, а не використовувати от просто запаси свої. З такими темпами нищення вона б не встигла би просто і восповнити всі потреби своєї армії, свого війська. От, і Робить зараз цей, так сказати, свою доктрину, свою тактику, як при Другій світовій війні, м'ясом, ну, людьми. В 21 столітті, ну, я не знаю, це просто, це навіть не війна, це просто геноцид проти свого народу, це безсмисленно, безтолково. І враховуючи той факт, що дронна промисловість в Україні просто розвивається такими темпами, що аж навіть страшно. Я навіть не розумію, на що вони там надіються в тій Москві, що вони хочуть. Ну ні, ну я розумію, що це більш політичне, це просто показувати всім, що ми сильні, давити, давити, щоб ефект страху. Ну, України вже давно немає цього страху, якби, і просто немає можливості. Але зараз партнери роблять все, щоб в Україні з'явились ці можливості. Щоб реалізувати то. Ну, тут просто оборону. Оборону, а там далі вирішать. То, в принципі, всі вже знають, що треба робити, щоб ця війна закінчилась. От. І деякі говорять, що Путін просто розуміє, що якщо він закінчить цю війну, то він, якби, йому не жити, він не виживе. І просто це таке замкнуте коло, яке, так би мовити, він себе загнав в кут, як щур, що в нього два вибори. Або він закінчить цю війну і він не виживе, або хтось, ну, якби Україна і партнери закінчать цю війну і він не виживе. Третього там не дано. А навіть якщо якимось чудом так станеться, що він якби закінчить цю війну і виживе, чи партнер закінчить війну і він виживе, то проживе дуже недовго. Я не хочу про це зараз так розказувати. І то, це все ясно, це просто питання часу. Ось. І він, як завжди говорив, людина сама собі створює проблеми. Ось. І росіяни створили собі дуже-дуже багато проблем <clears throat> через свою злість, через свою ненависть. Вони, бо це в них, я так бачу, що це в них доктрина, вони люблять вбивати, вони всіх ненавидять. Ось. Вони не навчилися жити в мирі, в спокої, щось будувати, щось створювати. Вони тільки шукають, щоб когось знищити, хтось принизити. Це ми все це бачили, і Господь проводить суд над країнами, над народами. От. Тому що Господь не дозволить злу існувати, так як він в свій час не дозволив існувати Содому і Гоморі, іншим об'єднанням, містам, країнам.
Можна почитати, що пророки говорять про країни давнього античного світу. Які перспективи пророки через, ну, Господь через пророків описує для тих країн, що за свої гріхи вони будуть знищені. І, ну, і все таке інше. Хочу розписати оцю от аналітику. І хтось з приводу, що український наступ в даній перспективі, він є неминучий. Так як і сама Росія якби штовхає Україну до цього наступу. Тобто не штовхає даже своїми силами, даже так можна сказати, спровокує, там, спокушає. Або не дає іншого вибору. Неважливо, але він просто неминучий в данішній ситуації. З приводу того, що немає там людей в Україні, недостатня кількість сил там до наступу, це все нема значення, тому що правила війни не то, що вони помінялися, вони міняються з кожним днем, так як показує ця війна. І старі правила, от, наприклад, як щоб наступати, треба мати 3 до 1, як мінімум, наприклад, співвідношення сил. Але з розвитком технологій, робототехніки і дронної промисловості це все нівелюється. Це абсолютно безсенсовне, тому що, як я розумію, як мені, не може, Господь відкриває, чи я не знаю, ну, таке знання, що при наступу, можливо, будуть рухати лінію дронів в сторону російського кордону, тобто так би мовити, випихаючи окупанта з української землі. І зараз, як винищуть все ППО, всі авіа, бронетехніку, всі оці рода військ, зараз прийнялись нищити просто нещадно артилерію. Тобто, якщо винищуть повністю артилерію, ну тоді ж я не знаю, тоді просто, коли буде, от, наприклад, стіна дронів проти стіни м'яса, стіни людей, ну, російських окупантів, ну, то я думаю, це зрозуміло, що стіна російських окупантів не стоїть ніяк. Тим більше, що не буде ніякої артилерії, ніякої броні, нічого. А в Україні зараз просто і таким зброєю просто закидають за цих 2 місяці, так? Не то ж, ну, от партнери, так до зубів озброять.
Тому що Америка і Європа хочуть швидко закінчити цю війну. Ну, більше всього, Трамп хоче закінчити. Він, як я так розумію, так бачу, що він хоче от робити бізнес. Хоче заробляти гроші. Це, в принципі, непогано. Тобто людина, яка хоче створювати бізнес, вона створює якби можливості так само і для інших людей. Тобто розвиток, всі, якби, всі виграші, всі заробляють, все процвітає, життя людей покращується. Люди щось роблять, щось створюють, а не просто тупою війною все от розрушають, знищують в 21 віці. То показує, що це просто настільки безсмисленно, наскільки деструктивно все зруйновує, розрушає, нічого не созідає. І ніяких плюсів, ніяких бенефітів, вигоди ніякої немає. Це просто не треба шукати там ніякої логіки. Дивіться, брати і сестри, там нема, там маразм повніший, там просто деградація гріховна дійшла до такого, що просто там вже ніякої логіки немає, там вже просто безум'я, безуміє просто. Навіть не знаю по-українську, як добре описати це. Це божевілля, да, навіть лучше всього це безум'я, то це без ума, то есть ума там немає, там все там страчено, засліплено все. І з того, що я так наблюдаю, от я от ділюсь з вами, розказую, щоб ви не переживали. Весь цей терор, цей агресивний наступ, це останній бій, це останні от потуги, от як щура, якого загнали в кут, який огризається ще. Но тут тихенько йдуть з такою дубіною здоровою, щоб так врізати, щоб вже розмазати по тій стіні. Так сказати, вже вносять цю дубіну. І найголовніше, щоб дав Господь, щоб кровопролиття це закінчилось. Я маю на увазі в Україні. Щоб була можливість навести порядок в політиці, в економіці. І я дуже надіюсь, дуже хочу, щоб і партнери допомогли Україні в цьому все. Тому що за 30 років ми довели, показали, що українці, що ми самі тільки можемо перегризти один одного, обікрасти, брехати один одного. Тобто треба когось такого, так сказати, старшого брата, щоб наблюдав за цим всім і контролював.
Хтось може сказати, що там в Європі, в Америці теж не все гладко, що вони будуть там контролювати. Ну, дивіться. Так, не все гладко, але ми живемо в неідеальному світі, але до чогось треба стремитися. І допомога не тільки військова, але й допомога в подоланні політичного кризису, економічного кризису і всіх остальних кризисів теж потрібна. І молимо Господа і дякуємо Господу, тому що я так відчуваю, що це все, що відбувається зараз, де процес, тобто наступу на це царство це сатани, це все по нашим молитвам, це все дія Господа. От, можливо, процес і методи комусь можуть не подобатись, але Господь нікого питати не буде. Він буде робити просто своє. І з того, що я бачу, новини кожного дня дуже добрі. Слава Богу. Тенденція, як ось Дух Святий говорить, даже поки говорить, зразу вам передаю, так сказати, що все, що буде відбуватись, навіть якщо вам буде казати, що все йде якби не гірше, дивіться, який дух за цим стоїть. Якщо Дух Святий за процесом стоїть, який відбувається, то завжди плоди і результати будуть хороші. Навіть якщо кажеться, що все летить просто в тартарари. Господь, тільки Господь знає, як це все зробити. От, ми люди, оці всі аналітики, всі ці знавці, розумні люди, вони можуть тільки просто спостерігати і просто коментувати, або робити певні припущення, або просто описувати, давати оцінку тій або іншій ситуації. От. Але я завжди стараюсь підкріплювати так свої так прогнози, і да, навіть якщо є певне послання, там сон чи пророцтво, то одразу передаю. Но в основному певні свої прогнози. І як я раніше говорив в своїх відео, часами я просто вже з Духом Святим в такому, ну, тісному зв'язку, що я часами і не розумію, де він дає мені думки, а де мої власні просто. І от, в одному дусі, я це так сказати, так би мовити, знаходишся. І тенденція дуже добра. Дуже, ні, звісно, це дуже погано, що ллється кров, гинуть друзі, люди з іншої другої сторони, але що я вам можу сказати, ми як християни?
Наше Царство Боже, але ми теж живемо в цьому світі, і нам треба знаходитись в Царстві Бога, в Божому Царстві. І просто це треба відноситись до цього як факту, який відбувся, наприклад, ну, ця війна. І це було неминуче, це просто як даність є. Питання в тому, як з цього вийти, якщо царство сатани наступає, як йому протидіяти. От. І тут потрібно все в комплексі. Ось нам, як християнам, в першу чергу, треба вести духовну боротьбу, тому що все відбувається в духовному світі. Ми отримаємо перемогу в боротьбі в духовному світі, і це відбудеться і в матеріальному світі. В принципі, все, що хотів сказати, сказав. От. Нехай Господь укріпить вас. Не піддавайтеся там якомусь розчаруванням, там паніці, там. Як апостол Павло писав завжди, майте радість.